У невеликому містечку, де повільно плив час, доля сплела свій трагічний сюжет. Наступив новий рік, і замість щастя та радості він залишив в душі однієї старої жінки гіркий відбиток. Одного морозного ранку влада міста вирішила зрубати стару ялинку біля одного будинку та встановити її на головній площі для створення новорічної атмосфери мешканцям міста. Ніхто не подумав про те, що це дерево несло в собі понад 80-річну історію. Прямо на очах 80-річної пенсіонерки, яка колись разом із батьком сажала ялинку в юності, могутнє дерево було безжалісно зрубане. Старенька не могла стримати сліз, коли її дорогоцінну ялинку, прикрашену спогадами про молодість та щасливі миті дитинства, перетворили на бездушний пень. Кожен день, проходячи повз сумне нагадування, вона не могла стримати свої почуття та плакала гіркими сльозами. «Їм радість на кілька днів», – говорила вона, – «а мені плакати залишок життя». Горе стало особливо яскравим у один із днів, в її 80-й день народження. Старенька впала на коліна перед пеньком, перед обрубком свого минулого. Сльози, рясно посипавшись на пень, почали творити диво. Чари, увіковічені в деревині, прокинулися під впливом гарячих сліз. У ту саму мить пень почав своє перевтілення. З'явилися нові гілки, і стовбур став рости, ніби душа дерева ожила під силою людської скорботи. Ялинка виросла заново, ставши красивішою та величнішою, ніж будь-коли. Старенька, сидячи поруч, була вражена цим неймовірним дивом. «Вона воскресла», – прошепотіла бабуся. Її посмішка світилася від щастя. Моя ялинка повернулася. Старенька знову знайшла спокій в житті. І тепер кожен, хто приходив до вічно зеленого дерева з сокирою чи електропилою, терпів невдачу. Ялинка стала невразливою, ніби сам Бог взяв під захист це унікальне дерево.